На сьогоднішньому засіданні Верховної Ради було прийнято низку нормативно-правових актів. На основних хотілося б зупинитися. Перш за все, прийняли заяву про засудження сприяння Ісламською Республікою Іран агресії Російської Федерації проти України. Засудили входження, фактичне входження Республіки Іран в терористичну коаліцію з Росією, країною-терористом, країною-агресором. Привертаємо увагу світової спільноти до цієї проблеми і вимагаємо вжиття максимальних заходів, максимальних санкцій щодо країни-терориста Російської Федерації, а також всіх країн, які підтримують її в цих її терористичних актах. По-друге, внесли зміни до закон, до законодавства про боротьбу з легалізацією відмиванням грошей, отриманих злочинним шляхом. Зокрема, нами було прийнято закон про запобігання та протидію легалізації відмивання доходів, одержаних злочинним шляхом, фінансування тероризму та фінансування розповсюдження зброї масового знищення, яким ми унеможливлюємо участь в керівництві суб'єктами первинного фінансового моніторингу осіб громадян Російської Федерації, а також осіб, які підтримують агресію Російської Федерації проти України. Також було прийнято проект закону про зміни до закону України про державний бюджет на дві тисячі двадцять другий рік, який був ініційований Міністерством фінансів України. Цим законом ми створюємо фонд ліквідації наслідків збройної агресії, який буде включений до спеціального фонду державного бюджету. Віримо в перемогу і працюємо на благо України.